Привіт, гості і підписники мого каналу. З назви відео, я думаю, ви зрозуміли, що мова піде не про якийсь ігровий комп'ютер чи ПК за якусь суму. У сьогоднішньому ролику комп'ютер збирався для професійних завдань, а саме для роботи у програмах SolidWorks і Mastercam. Більше для Solid він призначається, а також робота з Google таблицями. Тож тестів ігор я не робив, і часу в мене і не було на це, бо його треба було швиденько віддати замовнику. Єдине, що я перевірив, це як він працює в програмі SolidWorks. Цей комп'ютер попросив мене зібрати мій колишній співробітник. Звісно, не для себе особисто, а на роботу, де він зараз працює. Як він мені пояснив, йому вдалося виклянчити знову гроші у керівництва, і поки вони не передумали, треба швиденько щось збирати. Чому знову? Бо для його фірми я вже збирав раніше два комп'ютери, і бюджет був тоді виділений 30 тисяч, це на два системних і монітори. Вони є у мене на сторінці у Фейсбуці з іншими моїми роботами, тож кому потрібна допомога з комп'ютерами чи ноутами, ласкаво запрошую до себе на сторінку. Посилання під відео. Чим зможу, допоможу. Цього разу бюджет був біля 25 тисяч. У цю суму входить монітор, системний блок, клавіатура з мишкою. Ну і моя робота. Скажу на свій захист, що багато я не беру, але і за 100 гривень бавитись не хочу. Особливо, коли треба купляти БУ комплектуючі, за які я відповідаю до моменту вручення техніки клієнту. Звісно, що БУ комплектуючі узгоджується завжди з клієнтом. Були випадки, коли робив і безкоштовно, наприклад, комп'ютер для школи глухонімих, де були мої комплектуючі повністю. А останній раз це був ноутбук військовому. Але те, що я для нього зробив, це капля у морі. І те, що ми повинні робити, особливо зараз для наших хлопців і дівчат. Я думаю, всі знають, яка ситуація на фронті і особливо з поставками боєприпасів. І так як мій канал відноситься до технологій, тому буду закликати донатити на FPV-дрони. Якщо ви не знаєте, що це і для чого вони потрібні, можете підписатися на канал Стерненка, де він пояснить, для чого вони нам. З бюджетом і призначенням даного комп'ютера ми розібралися. Можемо перейти і до комплектуючих і глянути, що я там таке понакупляв. Перший у нас буде це домівка для наших комплектуючих, а саме корпус від фірми Vinga. Корпус хороший, куплений за адекватну ціну з оцінкою. Оцінка була через пошкоджену коробку. З явних плюсів це нижнє розміщення блоку живлення, окремі шахти для жорстких дисків, достатньо місця для кабель-менеджменту і простір для комплектуючих, де влізе навіть велика відеокарта. Ну, з мінусів це хіба вікно, яке, по суті, не потрібне, бо воно з скла, і місце для DVD-ROM, але комусь може той DVD-ROM і потрібний.
Наступний у нашому списку це процесор, а саме i5 10400F. Хороший проц, але є у ньому і недолік. Полягає він у вигляді підтримки швидкості пам'яті у 2666 МГц. Хотів поставити 11400F або зібрати збірку на Ryzen 5 5600, але у бюджет я не вкладався. Або прийшлось би ставити менше оперативки, або дешевший блок живлення. Я вирішив пожертвувати процесором. Хоча і жертвою це я не назву, бо процесор дійсно хороший. Оперативна пам'ять від Corsair двома планками по 16 ГБ, загальним об'ємом у 32 ГБ, частота пам'яті в 3200 МГц. Те, що частота вища, ніж рекомендована для процесора, точно гірше не буде. Материнська плата бюджетна ASUS Prime, модель на ваших екранах. З явних плюсів охолодження на VRM і охолодження на SSD M2. З мінусів хіба два слоти під оперативну пам'ять, але так як у мене дві планки по 16, мені це не критично. Охолодження нашого комп'ютера представлено двома вентиляторами від Arctic на 120 мм з підтримкою управління методом шим-модуляції. А охолоджувати наш проц буде народний, не побоюсь цього слова, Deepcool Gammaxx 300, який за виграшки справляється з цим процесором, так як процесор наш не є дуже гарячий. Накопичувач тут нічого надзвичайного, SSD M2 на 500 ГБ від Micron. На блоку живлення я економити не хотів і брав щось понадійніше, особливо враховуючи нашу ситуацію з енергетикою. Хоча на момент монтажу наразі все стабільно, але, як говориться, ще не вечір і все може змінитися. Тому був взятий Be Quiet System Power 10 на 550 Вт. Надіюсь, він себе виправдає. І остання річ – це відеокарта. Була взята Nvidia Quadro p1000 на 4 ГБ. Звісно, БУ. Це єдина річ, яка була погоджена, що буде куплятися не нова. Але чому саме вона? Бо по суті можна було б і поставити якусь ігрову у даній ціновій категорії. Типу GTX 1050 Ti, RX 470, GTX 1060, GTX 1650, і може вдалося знайти навіть якусь GTX 1660 по адекватній ціні чи навіть вторгуватися. Звісно, що я ознайомився з вимогами для цих двох програм. Для Mastercam головне, щоб було 2 ГБ пам'яті і відеокарточка Quadro. Для Solid так само відеокарта Quadro або аналогічна від AMD. Також знайшов форум, де люди цікавляться, чи дійсно є зміст ставити професійну відеокарту, чи можна звичайну ігрову. І там було посилання на тести. Найцікавіший тест мені сподобався там, де 1080 Ti порівнюють з Quadro, і вона їм поступається. Тому і була куплена відеокарточка Quadro. Там, до речі, хтось навіть з людей писав, що SolidWorks ще той звір, і він якраз дуже гарно працює тільки з професійними відеокартами.
Також я скачав файли моделей, щоб самому переконатися, що збірка вдала. Як можете бачити, основне навантаження йде на відеокарту. Звісно, там, куди збирається цей комп'ютер, ніхто такі складні креслення робити не буде, повірте мені, я знаю. Але якщо їм і прийдеться, то комп'ютер з ними справиться. Ну і остання покупка, крім мишки і клавіатури, про які нема змісту розказувати, так як це куплялося на залишок, це монітор. Був куплений 24-дюймовий Acer. Основним його плюсом, крім IPS-матриці, це частота оновлення екрану у 100 Гц. Поки я налаштовував цей комп'ютер, мені було досить комфортно за ним працювати. Думаю, той, хто буде сидіти за ним і працювати мінімум по 8 годин, теж це оцінить. Така от збірка вийшла. Сподобалося чи ні, пишіть у коментарях, а також ваші зауваження. Особливо по соліду, так як з Mastercam я стикаюся кожен день і знаю, на чому він може працювати. Дякую, що подивилися відео, і мирного неба нам усім.